Розглянемо завдання із Н М Т з математики, двадцять друге завдання. Завдання з параметром. Отже, вкажіть суму цілих значень параметра а, при яких модуль різниці коренів рівняння х квадрат плюс три а мінус п'ять х відняти чотири а квадрат мінус п'ять дорівнює нулю менший за десять. Отже, фактично перед нами записано квадратне рівняння. Причому це точно квадратне рівняння, адже у нас перший коефіцієнт одиниця, а це означає, що не нуль, значить рівняння квадратне. Далі дивимося, нас цікавить умова, модуль різниці коренів рівняння менший за десять. Коли, що це означає? Корені рівняння, значить, вони існують. І модуль їх різниці має бути менший, ніж десять. Отже, <clears throat> з цього ми робимо висновок. По-перше, корені існують, їх є два. В принципі, вони можуть бути і однакові. Тобто, коли дискримінант дорівнює нулю, корені квадратного рівняння х один і х два стають рівними, і тоді кажемо, що рівняння має один різний корінь. Отже, корені існують, і ми точно знаємо, коли це буде, коли дискримінант більше рівне нуля. Отже, давайте приступимо. Перевіримо наш дискримінант. Давайте знайдемо дискримінант за формулою b квадрат мінус чотири а c. Але ця формула нам допоможе лише суть передати. Тобто, що таке b квадрат? Це другий коефіцієнт з протилежним знаком. У нас b квадрат, b, вірніше, це ось цей вираз. Так? І його підносимо до квадрату, одразу маємо дев'ять а квадрат, відняти подвоєний добуток тридцять а і додати двадцять п'ять. Далі мінус чотири а це, це означає мінус чотири помножити і далі на а, тобто на перший коефіцієнт, і на с, тобто повністю на ось цей вираз. Ну, на один ми множення не будемо писати, а от на мінус ми помножимо одразу і далі вже помножимо на чотири а квадрат мінус п'ять а. Добре, тепер давайте розкриємо дужки. Отже, маємо дев'ять а квадрат відняти тридцять а, додати двадцять п'ять, а тут шістнадцять а квадрат відняти двадцять а. Тепер зведемо подібні доданки. Бачимо, що подібними є дев'ять а квадрат і шістнадцять а квадрат.
а також мінус тридцять а і мінус двадцять а. Коли ми зведемо ці подібні, отримаємо двадцять п'ять а в квадраті. Далі відняти п'ятдесят а і додати двадцять п'ять. Очевидно, що двадцять п'ять можна винести за дужки. Тоді в дужках лишається а квадрат, відняти два а, додати один. Ну і що видно? Видно, що в дужечках у нас записаний повний квадрат. Отже, ми сміливо кажемо, що цей вираз завжди невід'ємний при будь-яких значеннях а. При будь-яких значеннях а. Є. Якщо дискримінант невід'ємний, то ми можемо шукати корені. Нам треба корені. Корені шукаємо за формулами, знову ж таки, ікс один два дорівнює мінус b плюс мінус корінь з дискримінанта поділити на два а. Знову пам'ятаємо, що це загальна формула, ми використовуємо суть. Що таке мінус b? Це другий коефіцієнт з протилежним знаком. Що таке два а? Це подвоєний перший коефіцієнт. Саме так заучуйте формули. Отже, перший корінь ми шукаємо сміливо, записуємо другий коефіцієнт з протилежним знаком, тобто пишемо мінус три а, додати п'ять. А далі, увага, додаємо корінь з дискримінанту. Давайте ми відразу собі запишемо, чому дорівнює корінь з дискримінанта, оскільки в нас дискримінант ось він. Корінь буде п'ять на модуль а мінус один. Але коли ми будемо використовувати ось тут плюс-мінус корінь з дискримінанта, то в принципі ми модуль відкриємо один раз з плюсом, другий раз з мінусом і врахуємо всі особливості значення а. Отже, запишемо додати п'ять, додати п'ять на а мінус один і поділити на подвоєний перший два. І другий корінь будемо мати мінус три а додати п'ять і відняти п'ять помножити на а мінус один. І ділимо на два. Добре, давайте ми обчислимо ці корені. Бачимо, що перший корінь дорівнює мінус три а додати п'ять, додати п'ять а, відняти п'ять і поділити на два. Плюс п'ять мінус п'ять знищилося, мінус три а плюс п'ять а два а, ділимо на два і отримуємо а. Є. Перший корінь ми знайшли. Давайте другий корінь так само знайдемо. Мінус три а додати п'ять, відняти п'ять а додати п'ять і це все поділити на два. Добре. Бачимо, що це буде мінус вісім а додати десять і поділити на два. Можна поділити сміливо, і це буде мінус чотири а додати п'ять. Є. Другий корінь ми також знайшли. Зверніть увагу, ми маємо ікс один і ікс два для будь-якого значення а.
А тепер дивимося, що в нас виходить. Нам треба ще виконати ось цю умову, щоб модуль різниці коренів був менший, ніж десять. Давайте спочатку запишемо цю різницю коренів, модуль різниці, вірніше. Модуль ікс один мінус ікс два дорівнює. Ми можемо від А відняти мінус чотири а плюс п'ять. Тобто відняти це означає змінити знаки в всіх доданках. Тобто буде плюс чотири а мінус п'ять. Так, тепер ми в модулі тут спрощуємо, виходить п'ять а мінус п'ять. П'ятірку можемо винести за дужки. І ще ми пам'ятаємо властивість модуля, що якщо в нас модуль з добутку, то ми взяти можемо модуль п'ятірки, це буде п'ять, і помножити на модуль а мінус один. Супер, ми спростили як могли. Тепер повертаємося до умови. Модуль різниці коренів має бути менший, ніж десять. Тоді пишемо п'ять на модуль а мінус один має бути менше, ніж десять. Звісно, що ділимо на п'ять, отримаємо модуль а мінус один менше двох. А тепер пригадуємо, модуль яких чисел <clears throat> менше, ніж два. Звісно, тих, які знаходяться від мінус два до два. Ось тут числа, їхній модуль менший, ніж два. Значить, ми можемо сміливо сказати, що а мінус один має знаходитися в межах від мінус два до два. А тепер додамо до кожної частини нашої нерівності одиницю, так, щоб нам пропало, пропало мінус один в середній частині нерівності. І отримаємо мінус один посередині А, а тут три. Супер! У нас вийшла дуже гарна, простенька нерівність для А. Тобто ми кажемо, А належить проміжку від мінус один до трьох. А тепер давайте повернемося до запитання. Що питається в задачі? Вкажіть суму цілих значень параметра А. Суму цілих значень. Отже, давайте спочатку виберемо звідси цілі А. Мінус один не належить, значить далі нуль може бути, один може бути, два. три вже теж нам не підходить. І залишилося дати відповідь суму цілих. нуль додати один, додати два. Отже, у відповідь ми вписуємо число три. Все легко і просто. Розбирайтеся, не бійтеся, працюйте з параметрами. Це дуже цікаво і достатньо просто. Успіхів вам!